Щас спою.
Водка — враг солдата, а солдат врагов не боится. Ну, за отвагу.
Тарас Бульба.
Тяни.
Іду зранку. Нормально собі похмелиться. Похмелиться, тупо похмелиться. І хліба купити. А, спочатку хліба купити, а потім похмелиться. Іду по скверику, тут злітає ворона. І до мене так, тупо. Ну, і скаче, нам тупо подлітає і хоче вкусити, поняв? Я її з ноги, як угадав раз. <laughs> Все, нема труп. <laughs> Нема ворони, нема. Вже і не хотілося похмелятися, ні того хліба, нічого. Але убив воронушку, ну так, слегка. Тому що не хотів, щоб вона до мене скакала. Анекдот хутор. Маленька хатка. Батько з матерою наробилися крепко, дитинка маленька, положили спать маленьку дитинку. Молодий батько хоче маму попорать. А мама каже: ти що, каже, здурів, це ж дитина мала не спить. А цей на весь, на всю хату. Іване, принеси на кружку холодної води. Тишина, спокойствие. Чуєш, каже, спить. Заснув. Вже каже, ну давай вже попораємося. Ну, каже, давай. Ну, закинув ногу на жінку, вже підпорав. Добре. Отходив добре. Ну, кончив там всі діла. Ну, де вже лежать, балдеють. А малий Іван. Йоб вашу мать, каже. Довго я з цією кружкою <laughs> холодної води над вами буду стояти. Розкажу, як робити вам шоколадну колбасу. Сначала беруться таке печиво, топлене молоко, потім ромаха, потім зернята. Ну там, соответственно, хто як любить.
Да, можно и сахар добавить, сахарну пудру, можно и сахар. Ну, кто на вкус и цвет товарищей нет. Ну і все на м'ясорубку перемелюється. Вставляється туди така трубочка в м'ясорубочку. <laughs> І робиться колбасочка <laughs> шоколадна. Так, крутиш, вертиш, <laughs> круть, верть, круть, верть. А потім виходить така тоненька колбаска <laughs> шоколадна. Але до чаю, до кави це смакота. Бомба. Тут називається ліс. Нашли зимою заєць, лисиця, вовк і ведмідь піаніно. І не можуть між собою розділити. А лисиця каже: "Давайте віршики будемо про зиму придумувати. І хто самого лучшого віршика складе, але, каже, по-російськи, тому буде піаніно". Договорились. Ну, вже тут лисиця саме перша. Эх, снег, снежок, белая метелица, наеблася, напилася, а самой не верится. Вовк. Эх, снег, снежок, белая метелица, пианино не пизда, на троих не делится. Ведмедь. Эх, снег, снежок, белая метелица, нахватался мандавошек, а шуба шевелится. Заяц. Эх, снег, снежок, белая. Вовк в ухо. Да, бабах! Ти що, каже, кацапом забацався тут? А ну давай по-українськи. Заяць. Ех, сніг, сніжок, біла завіруха, щоб у вовка хуй стояв, як у зайця вуха. В жінки чоловік помер, а дочка осталась. І вже дочка доросла, каже: "Мама, я вже заміж, каже, хочу. Ну, піся, каже, чухається". За кого? Каже: "За грузина". Що, каже, йобнулась вообще, каже. Ну ж, каже, українців, блядь, ціла купа. Ціла купа українців, блядь. Ти що, блядь? Ні, каже, за грузина пиздец. Ну, за грузина, то за грузина. Ну, то хай він тобі шубу, каже, купить. І все.
На другий день вже дівка в шубі, модниця, крутиться перед матерою в шубі. Мати так подивилась. Ну, нормальна шуба, так пісець такий, охуительний. Ну, то що, каже, хай він тобі машину, каже, купить, і вже тоді на оглядини приходить. А мати каже: "А де машина?" "Мамо, — каже, — вигляньте через віконце". Ця відкриває фіртку. І дивіться. Там Lexus ваш стоїть. Ну, вже каже, клич свого чоловіка на оглядини. Вано, зайди, пожалуйста. Грузин відкриває двері. Букет роз, бутиль чачі. Заходить до хати, на кухню, ну, всі діла. Сіли на кухню, там познайомились, випили по одній, по другій, по третій. Оп'яніла. Каже: "Мама, я, — каже, — піду в спальню приляжу". Ну, хорошо, прилягай, іди. Та пішла, прилягла. А теща думає, собі, думає, блядь, машину таку і шубу. Шубу і машину хочу. Воно, каже, в мене, каже, в печі дротом. А грузин, знаєш, що каже? Шубу купил, машину купил, но член пополам резать не буду. Отак треба берегти нашу землю.